Сьогодні ми з вами зробимо упаковку, цікаву упаковку для різних подарунків. Ми будемо робити таку хлопушечку. Сюди можна всередину покласти як серветочку, так і косметику, шкарпетки, рушничок невеличкий і ще багато іншого. А робиться вона дуже просто. Для цього нам знадобиться звичайний папір, папір для упаковки, двосторонній скотч і така ленточка. Ми беремо наш листочок і скручуємо таку трубочку. Фіксуємо все це. Можна взяти звичайний скотч, а можна двосторонній. Фіксуємо це все скотчем. Тепер ми беремо упаковочний папір і заматуємо наш. Знову заклеюємо скотчем. І тепер за допомогою стрічки такої блискучої зав'язуємо наш подаруночок. Всередину кладемо подарунок і знову зав'язуємо. Беремо звичайний лист паперу, складаємо його навпіл, знову відрізаємо стрічечку і прив'язуємо. І всередині можна написати від кого або побажання. І прив'язуємо до нашого подарунку. Я думаю, що в такому гарному вигляді ваш подарунок буде більше ще ефектним, бажаним і чарівним.